Осінь – це час спогадів. В голові ціла карусель думок. І кружляють, кружляють, кружляють всякі, і погані, і гарні, і кумедні. Але самі кращі – це спогади з дитинства. Ти вже якби і доросла тітка Таня, а коли згадуєш, то посмішка мимоволі з'являється на лиці. Отже, ось деякі з них. Слухайте кумедні історії з нашого дитинства. Та трішки підніміть собі настрій, хоча б на маленьку крапельку. Заповіт від Тетянки. Коли мені було так років десь дев'ять, я вирішила, що я дуже серйозна пані і час написати заповіт. Усе продумала. Іграшки віддаю кішці, кімнату дядькові Саші бомжу, який завжди зі мною вітався, а книжку з етикету братові Тольку, бо після нашої сварки йому точно треба було б освіжити знання. Я гордо понесла цей документ тітці адвокату і попросила завірити. Тітка виявилася жінкою з гумором, копії розіслала всім родичам, а оригінал у рамочці повісила на стіну. Відтоді, поки хтось захищав дипломи, її клієнти захоплювалися моїм заповітом. Я стала першою дитиною, яка офіційно залишила спадок своїй кішці. Кохання в садочку. У садочку під час тихої години я спала, як анголятко. Ну, добре, робила вигляд. І тут підповзає хлопчик, цілує мене в щічку й шепоче: «Я тебе люблю». І назад собі в ліжко, ніби нічого не було. А я лежу і думаю: ого, то що в мене вже тепер є наречений? Зараз мені чуть-чуть не п'ятдесят. А той сірий светрик у смужку я пам'ятаю краще, ніж першу шкільну форму. Табличка на хвіртці. У діда на хвіртці була табличка: «У дворі злий собака». А я з дідом посварилася і вирішила, що справедливість понад усе. Тому взяла і написала на нашій хвіртці «У дворі злий дід». Сусіди довго реготали, а дід мовчав, але я бачила, як у нього сіпалися вуса. Я онук. Брату три роки, йде з бабусею в магазин, уявляє з себе справжнього пацана у шортиках, з карамелькою. І тут тітка каже бабусі: «Ой-ой-ой, яка у вас гарна дочечка!» Братик без вагань стягує шорти з трусами і гордо заявляє: «Я онук!» Бабуся зомліла, а черга в магазині аплодувала стоячи.
Котяча будильня. У нас окотилася кішка, і мама придумала геніальний спосіб будити мене до школи. Не вставай, а запускала до мене в ліжко всіх кошенят. Вони повзали, дряпалися, кусалися і хоч не хоч, а встаєш. Зараз у мене смартфон з будильником, але жоден біп-біп не зрівняється з сімейним котячим десантом. Балконна пошта. З подружкою придумали власну поштову службу. Протягнули мотузку між нашими балконами на другому поверсі. Прив'язуєш записку, смикаєш і вуаля! Лист летить. Уранці відкриваєш балкон, а там уже «Добрий ранок!» Ніяких тобі смс, ніяких вайберів, зате щастя море. Пісочниця і метро. Подружка сказала: я копала пісок і докопала до метро, там поїзди їздять. Я, звісно, повірила й копала до ночі. Батьки ледве відтягли додому. А коли сказали, що в нашому місті метро немає, я образилася. Ага, це ви просто мені не даєте докопати. Сліди з дитинства. Мені три роки, батьки пофарбували підлогу, а я пробіглася й залишила сліди ніжками. Всі сміялися, а я думала, що зараз отримаю. Але батьки так і залишили ті сліди. І от уже майже п'ятдесят я відсуваю диван, а вони там. Ну, як би сказати, міні-музей мого дитинства. Я, Только і Бобік. Ми з братом полюбляли сидіти в дідовій машині. Раз дід забув ключі, і що ви собі думаєте? Только за кермом, я з сумочкою, до Полтави, будь ласка. І ми реально рушили. Добре, що в дворі були дрова, машина в них і врізалася. Дід потім нас не сварив, тільки сказав братові: ну нічого, буде шофером. Стакани з Голландії. У Толька вдома були чарівні стакани. Намочиш, і дівчата в купальниках стають без купальників. Ми, як справжні науковці, вирішили перевірити ефект. Намочили. Ні, не все зникло. Почухали нігтями. Результат – дівчата в порваних купальниках. Тато побачив, і нам так влетіло. Поломане ліжко.
Ми вигадали спорт – стрибати з шафи на ліжко. Тричі стрибнули, і ліжко здалося. Ми прикрили одіялом і зробили вигляд, що все нормально. А ввечері тато ліг спати. Ну, трішки так під шафе, і нічого не помітив. Зранку встав і сказав: «От халепа, сам поламав». І полагодив. Упс, тато, пробач, це були ми. А які у вас були історії з дитинства? Згадайте, будь ласка, та напишіть в коментарях. Буду дуже рада прочитати.